Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося?
Ми, а ми продовжуємо співпрацю, яка розпочата багато років із отцем Олексієм. Просто чи то повсякденно, чи то кожен місяць, коли є можливість,
Щось робимо, щось робимо.
щось, щось робимо, щось допомагаємо один другому дітям.
Головне, головне, як би сказати, не сидіти на місці. То е, були в Бережанській школі ліцеї. Ну і кажу, може, який диванчик є, чи що, то пан Михайло каже, є один, другий. Ну і що ж не допомогти? Якщо воно є, файненько прочистити, і гарненька буде, гарна буде така локація.
Так, воно трошки, воно, воно трошки в пилюках, але кріс, крісла, дивани, я думаю, їм підійде.
Ну дуже зручний. От що. Але що зручний, то зручний. Але нічого, е, то для, для бережан буде. Так, ну якось так, пан Михайло. Вам дякую за співпрацю. Боже благословінь вам, родині і всій Україні.
Я, а, я, а я вам дякую, а я вам дякую за все, знаєте, за співпрацю.
Дякуємо.